Як зробити Salis Mundus в грі Minecraft з модом Thaumcraft 6? Для цього нам потрібні будуть віз-кристали, які добуваються в печерах. Їх є 6 варіацій. Це є кристал повітря, кристал вогню, води, землі, ентропійний кристал і кристал порядку. Щоб добути з цих кристалів кристали віз, потрібно просто їх зламати. Ці кристали спавняться в печерах, як і звичайні руди. Тобто ламаємо ці кристали і отримуємо з них кристали віз. Зламали. І йдемо до верстака крафтити наш Salis Mundus. Salis Mundus крафтиться дуже просто, будь-яких три віз-кристали. В мене це буде вогонь, земля і повітря. І також один кусок редстоуну, один кремній і одна миска. І отримуємо Salis Mundus. Ось так просто і легко він крафтиться, але цей Salis Mundus потрібен буде нам для багатьох крафтів в подальшому, якщо ви задумаєтеся грати з модом Thaumcraft 6. Якщо хочете більше, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. А на цьому я з вами прощаюся, тому тепер ви вже будете знати.